Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною шоколадне печиво з мигдалем та шоколадом. Що ж для цього печива нам необхідно? Борошно, цукор, яйце, вершкове масло, какао, шоколад, вершки, мигдаль, ванільний цукор, розпушувач, сіль. Для того, щоб приготувати тісто, я у мисці змішую вершкове масло, воно у мене кімнатної температури, цукор та ванільний цукор. Масло з цукром буду збивати на повільних обертах міксера до збільшення в об'ємі та білої піни. Спочатку ось так розімну, можна це зробити лопаткою, можна зробити вінчиком, а потім збивати. Маса побіліла, збільшується в об'ємі, додаю сіль та яйце і буду перемішувати на низьких обертах. Я все перемішала, зараз міксер прибираю і додаю сухі інгредієнти. У сито пересипаю розпушувач, какао, я завжди какао просію, щоб не було грудочок, та борошно. І все просію через сито. А тепер все за допомогою лопатки перемішую в мисці. Я перемішую всі інгредієнти до однорідності. Ви бачите на екрані, що тісто таке воно липке. Воно має таке бути. Не додавайте більше ні грам борошна, тому що зараз, коли я закінчу вимішувати його, я поставлю на 40 хвилин в холодильник. І потім мені буде дуже легко з ним працювати. Але бажано гарно все вимішати. Тісто готове, я його замісила, ставлю на 40 хвилин в холодильник. Мигдаль подрібнити у блендері. Подрібнений мигдаль перекладаю в миску.
Тісто простояло в холодильнику 40 хвилин, а тепер я буду робити з нього невеликі кульки. Я вам рекомендую робити зовсім невеличкі, тоді печиво буде таке охайне і гарне на вигляд. Тісто дуже добре дає працювати з собою, не липне до рук. Ось таку кульку я перекладаю в горіхи. Кульку обвалюю в горіхах. Перекладаю кульку в деко. Далі повторюю все так само. Кульки покласти на відстані одна від одної. Я духовку вже включила розігріватися до 180 градусів і буду випікати печиво всього 10 хвилин. Зауважу, 10 хвилин, не більше. Тому що коли буде більше, тоді вони будуть дуже сухі. А тепер кожну кульку я злегка притискую пальцями. Я дістала печиво, і ви бачите, воно досить м'яке. Це так і має бути. Коли воно вихолоне повністю, тоді воно буде таке, як потрібне. Між двома печивами я хочу прокласти шоколад. Для цього я взяла чорний шоколад, додаю столову ложку вершків. І можна розтопити або на паровій бані, а я поставлю в духовку, яка вихолоняє. Шоколад розтопився, перемішую його до однорідності з вершками. Розтоплений шоколад перекладаю в кондитерський мішок. Я буду за допомогою нього наносити шоколад на печиво.
Зараз я печиво поперевертаю, я бачу візуально, що у мене частинки однакові. Це я для себе роблю, на які буду я наносити шоколад. Коли я витягла з духовки, печиво було досить м'яким. Зараз воно вже стало тверденьким, таким, що можна з ним працювати. Кондитерський мішок я переклала шоколад, зараз відрізаю носик і буду наносити шоколад на перевернуті частинки печива. А далі накриваю печиво одне на одне, притискаю. Все, печиво готове. Зверху кожне печиво поливаю шоколадом. Печиво готове, зараз покажу, як воно виглядає зсередини. Печиво дуже смачне, і хто сумнівався, що 10 хвилин не вистачить пропектися тісту, не сумнівайтеся, воно пропеклося і дуже м'якенько. Дякую, що були зі мною до кінця мого відео. До нових смачних рецептів!